Урок математики. Сьогодні знайомимось із властивістю рівності. Сторінка 66-67. Дітки, ще у другому класі ви навіть не мали уявлення про існування рівності зі змінною. Ви лише відновлювали істинні рівності з пропущеним числом. Сьогодні ви вже розумієте, що є рівнянням. Вмієте розв'язувати рівняння прості та ускладнені, складати рівняння за текстовим завданням на знаходження невідомого компонента. Навчаєтесь складати рівняння за текстом простої або складеної задачі. Ніби вам все вже відомо. Однак сьогодні на уроці ви познайомитесь зі способом розв'язування рівнянь на основі властивості рівності. Згадуємо, яка ж це властивість. Давайте перейдемо з вами спочатку до роботи в зошиті. Поклали підручник перед собою відкритий, трошки вище, сторінка 66-67, я нагадую. Та у робочому зошиті запишіть, будь ласка, відступається 5 клітиночок, на шостій пишете, але відступайте лише від попередньої роботи. І записуємо сьогодні число «Класна робота». Сьогодні 20 жовтня, класна робота. Записали. І у нас хвилинка каліграфії. Запишіть добуток чисел 6 і 7. Це число 63, вірно. Запишіть його красиво та каліграфічно, дітки. Уважно слідкуйте, щоб ваші цифри знаходились у клітиночках так, щоб вони нікуди не бігли, не летіли та не пливли. Красиво і каліграфічно. Допишіть це число до кінця рядочка. Тисніть на паузу. І продовжуємо роботу. Дітки, одразу переходимо до такого завдання, сторінка 66. Погляньте на завдання номер 1. Саме дивимось у книжку. У вас там є приклади, так? І ми повинні з вами прослідкувати закономірність. Погляньте уважно, 38 додати 40 дорівнює, а далі внизу 38 додати 43 дорівнює. І ми знаємо таку закономірність дій. Згадуйте, якщо число, наприклад, у нас іде додавання, якщо один із доданків зменшити або збільшити у кілька разів, то сума також зменшиться або збільшиться у кілька разів. Згадали трошки? Те саме правило є і на віднімання. Його згадайте самостійно. Так, цю закономірність ми з вами вже знаємо. Але давайте поглянемо зараз на друге завдання, воно також є на екрані. У другому завданні треба назвати пропущені числа в істинних рівностях. Рівність, діти, згадайте, будь ласка. Пам'ятаєте, коли ми вивчали, в нас були знаки більше, менше або дорівнює. Дорівнює – це у нас рівність, так? Тобто зрівнялася права і ліва частина. Таким чином, ось перед нами рівність. Ось вираз і ось вираз, та незакінчений вираз. Ми бачимо, що в обох випадках порівнюється додавання, так, і отут вираз на додавання, і отут на додавання. Тож, 26 додати 15. Спробуйте додати, скільки буде, діти. Так. Але дивіться, зараз це, в принципі, не важливо. У нас порівнюється, у даному випадку, порівнюються вирази, так? Просто цей трошки не закінчений. Порівнюються вирази, так? І ось треба поставити таке число, щоб вираз став, щоб оця рівність стала істинною. Тобто, отут зрівнялось і отут зрівнялось, адже ось у нас дорівнює. Але ми бачимо, що в обох частинках, так, і в правій, і в лівій є число 26. А щоб зрівняти ці частини, якщо ми отут додаємо 15, то відповідно і тут додамо 15, правда ж? Адже тільки в тому випадку вони зрівняються. Якщо ми додамо число до 26 більше або число менше цього 15, то у нас все, у нас вже не зрівняються ці частинки, будуть різні значення цих виразів. Тож у нас ось 15. Давайте попрацюємо зараз з вами у зошиті. Будь ласка, записали посерединці номер 2 та запишіть оці рівності за мною. Хто не встигає, тисне на паузу. Так. І оце, дітки, працює з усіма діями. І множення, ділення, додавання та віднімання. Всі чотири дії, які ми знаємо. Тобто ось у нас іде множення. Ви бачите таку рівність. 8 помножити на 6 дорівнює 6 помножити, і ось треба нам вставити число.
У нас є права частина і ліва частина. Треба їх зрівняти. І якщо отут 8 помножити на 6, ми вирішимо, буде одне число, то отут треба, щоб вийшло таке саме число, адже вони повинні зрівнятися. Значить, 6 нам уже треба помножити на 8. Адже тільки в цьому випадку оця частина буде дорівнювати оцій. Записали. І так само у дії віднімання. Подивіться, 32 відняти 19. Треба зрівняти з оцією частиною, так, тобто істинну рівність зробити. І ми не можемо від 32 відняти якесь число менше або більше 19. Адже в такому випадку значення оцієї частини буде відрізнятися від цієї. І у нас не збережеться істинна рівність. Тому нам треба поставити число 19. Тисніть на паузу та спробуйте зробити наступні приклади самостійно. Робимо перевірку. Дітки, все вірно ви зробили чи ні? У дії ділення також діє така невеличка закономірність. Угу. Переписали собі. І далі, для чого ми розглядали це тут? Бо далі у нас підуть рівняння. Рівняння, які ми зможемо легко вирішувати, знаючи оце все, ми зможемо легко вирішувати рівняння. Наприклад, давайте по завданням 3 попрацюємо. Можна поки що не записувати собі нічого, відклали ручку, трошки відпочинемо. Але погляньте. Ось, ви бачите перед собою ускладнене рівняння. Чим воно ускладнене? Виразом, ось цей вираз. Але погляньте, водночас це не тільки рівняння, а ось рівність, адже ми знаємо, що рівняння – це рівність. Тобто, згадайте, як ми вирішували минулі рівняння. В кінці на перевірці треба, щоб оці числа співпали, так у нас вийшло? Щоб вони дорівнювали один одному. Тож це рівність. І ось, як і в попередніх прикладах, замість пустого місця у нас уже невідома змінна. Ви знаєте, як вирішувати ускладнене рівняння? Треба що зробити? Просто взяти, спочатку у нас вираз вирішуємо, ось вирішили. Тепер у нас з'явилось просте рівняння. А як вирішувати просте, всі ми з вами знаємо. Ось невідомий доданок. Тож ось х дорівнює, і відповідь х дорівнює 18. Знайшли корінь рівняння. Ну, а далі, як завжди, зробили перевірку, і в нас частинки зрівнялися. Якщо частинки зрівнялися, то все вірно.
Тож, всім нам знайомий спосіб розв'язування цього рівняння, всі з ним знайомі. Але погляньте на праву частину цього завдання. Тут знаходиться це ж саме рівняння, але відповідь чомусь написана одразу. Подивіться, немає такого великого ходу розв'язання. Єгор міркував так. У лівій і правій частинах рівняння записано суми, значення цих сум рівні. У сумах однакові другі доданки. Тому й перші доданки мають бути однакові. Отже, х дорівнює 18. Чи можна погодитися з хлопчиком? Звісно, можна, так, дітки? Ми тільки що з вами міркували. Щоб оці частинки зрівнялися, ось у нас в обох частинах, зверніть увагу, суми. Нам з вами треба, так, поставити, знайти оце число. А ми його легко знайдемо, бо ось компоненти дії однакові і в правій, і в лівій частині. Тобто ми не можемо до 24 додати якесь число ще крім 18. Отже, якщо, давайте ще раз, якщо у сумах однакові доданки, то мають бути однаковими й другі доданки, тобто інші доданки. Тобто робимо висновок х дорівнює 18. Добре, давайте з вами трошки попрацюємо далі. Правило. Якщо між двома сумами, різницями, добутками, частками стоїть знак рівності, і вони містять однаковий компонент, то й інші компоненти в цих виразах рівні числа. Так? Давайте ще раз. Якщо між двома сумами, ось дві суми у нас, стоїть знак рівності, так? Погляньте уважно. І вони містять однаковий компонент, ось він, однаковий в правій і лівій частині, то й інші компоненти в цих виразах рівні числа, так? Ось однаковий компонент, а ось інші компоненти, вони однакові. І дивіться, щоб не вирішувати так багато, дуже швидко знайшли відповідь х дорівнює 18.
Погляньте уважно, це завдання зі збірничка, його також зараз треба буде записати. Взяли в руки ручку, рівненько сіли та попрацюємо. Ось у нас є таке рівняння. Х помножити на 8 дорівнює 7 помножити на 8. Записали собі його. І ви бачите, що це ускладнене рівняння, воно ускладнене виразом. Так? Але водночас це у нас рівність. І рівність, до речі, яка нам підходить, так, за нашою темою, тому що ось і в правій частині множення, і в лівій частині множення. Тож, як вирішити це рівняння, щоб не розписувати? Адже ми з вами знаємо, що в нас можна спочатку вираз вирішити, потім це рівняння, яке вийшло, вирішувати далі за прикладами. А от чи можемо ми зразу сказати, скільки буде дорівнювати х? Підкресліть, будь ласка, х і 7. Ми можемо одразу сказати, адже ось, оте минуле правило, воно діє на всі дії. Тобто ось, якщо між добутками стоїть знак рівності, і один із компонентів однаковий, а ось у нас, бачите, множники однакові, то і інші компоненти будуть дорівнювати один одному, вони будуть рівні. То, щоб оці частинки зрівнялися, як ми міркували, подивіться. Нам треба, щоб отут було число 7. То ми зразу знаємо, х дорівнює 7. Записали. Далі записуємо. Звертаю вашу увагу, що отут посерединці знаходиться рівняння, його не пишемо посерединці, просто так воно у презентації вставилось. Ви його пишете збоку, як і завжди. Ось наступне записуємо. 35 додати c дорівнює 27 додати 35. Так, знову користуємося тим правилом. Ви бачите, що це рівняння. Ви бачите, що ось у нас тут додавання і тут додавання, значить ми можемо скористатися цим способом таким цікавим. І ви бачите, що ось числа рівні, ось вони однакові. Значить, щоб зберігалася оця умова про рівність, нам треба, щоб оці були також однакові. Значить, відповідь це дорівнює 27. Запишіть, будь ласка. Те саме працює і з дією віднімання. Записали собі. Будьте уважні, тисніть на паузу. Що ж, добре. Фіз, хвилинка. Давайте відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Молодці, відпочили. Дітки, відпочили. А зараз перейдемо з вами до сьомого завдання. Одразу ми його запишемо з вами в зошит. Знадобиться лінійка та олівець. Трошки згадаємо. Побудуй прямокутник зі сторонами 4 і 6 см. Готово. І підписали обов'язково. Тисніть на паузу та зробіть. Користуйтесь клітиночками обов'язково. Так. Далі знайди його периметр. Окей, давайте знайдемо його периметр. Що таке периметр? Сума довжин усіх сторін. Треба додати всі сторони. А значення сторін ми знаємо. То P дорівнює А додати Б додати А додати Б. Це такий приклад, ми його можна не записувати, так? То P дорівнює 6 додати 4 додати 6 додати 4 дорівнює 20 см. Периметр цього прямокутника 20 см. Але далі завдання таке. Хто не встигає, тисне на паузу обов'язково. Побудуй квадрат із таким самим периметром. Щоб периметр був 20, але квадрат. Ми знаємо, що в квадрата 4 сторони. Так? 4 сторони. І ми знаємо, що ці 4 сторони вони рівні. То в них повинно бути однакове значення, так? Якщо одна сторона 4 см, наприклад, то і всі інші 4. Але якщо говориться про периметр 20 см, це означає, що якщо додати всі сторони квадрата, то в нас вийде 20 см. То як дізнатися довжину однієї сторони? 20 поділили на 4, дізналися 5. Це означає, що одна сторона буде 5 см. Побудували такий квадрат. Його не обов'язково розмальовувати, як на малюнку, просто щоб вам було видно. 5 см та підписали.
Так. Подивіться. А, діти, А це в нас позначається сторона. От А дорівнює П поділити на 4. Так ми знаходили сторону. До речі, дивіться, знову скористались рівнянням. Уважно собі записали, ще раз переглянули цей приклад. Дітки, якщо у вас є якісь проблеми з вирішенням рівняння, спробуйте переглянути ще відео попередні, так, на яке ми тільки починали знайомитись з рівняннями. Далі все розглянемо ще більше. Про задачі поговоримо окремо. Домашнє завдання напишу у Classroom. Дякую всім за урок. Оберіть свою цеглинку Лего.